Антисоціальний, антинародний документ, документ, який вирішує їхні приватні інтереси. І через то, звісно, що ми, представники парламентських фракцій, за такий бюджет голосувати не будемо. Але для них було важливо сьогодні взагалі ставити питання про презентацію цього бюджету. А ми, як ви знаєте, сьогодні за вашим дорученням, за вашим наказом, як і протягом двох останніх днів, ми блокували парламент. І радилися ми вчора з вами, і ви пригадуєте, ми вчора ухвалили рішення. Ми пішли на певні, скажімо так, не так компроміси, як на певні можливості ухвалити ті закони, які нам потрібно, взамін на те, що буде розблокований парламент. І, товариство, мені дуже приємно вам сказати, хоча я знаю, що ви вже проінформовані про цю хорошу новину, що сьогодні в результаті багатогодинних консультацій, які ми проводили з владою, рішучості нашої, коли ми не піддалися на деяким їхнім провокаціям, коли вони намагалися всунути в цей проект закону свої певні правки, нам вдалося ухвалити дуже важливий закон, надважливий закон. Фактично, ухвалення цього закону можна трактувати як початок виконання вимог Майдану. Тобто, вдалося досягнути того, що перша вимога Майдану поки що на папері, але сподіваюся, що завтра вже практично буде виконана. Це вимога щодо зупинки політичних репресій по відношенню до активістів Євромайдану.